Квадрат суми і квадрат різниці двох виразів. Розглянемо квадрат суми двох виразів. А плюс Б у квадраті дорівнює. За означенням степеня це дорівнює добутку двох множників, кожен з яких дорівнює основі А плюс Б. За правилом множення многочленів треба кожен член першого многочлена помножити на кожен член другого многочлена. А помножити на А – це буде А у квадраті. А помножити на Б – це буде АБ. Другий доданок Б множити на А – це буде АБ. І Б множити на Б – це буде Б у квадраті. Два подібних доданки зводимо, це буде 2АБ. Отже, результат А квадрат плюс 2АБ плюс Б у квадраті. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу плюс подвоєний добуток першого виразу на другий плюс квадрат другого виразу. В даному випадку ми розуміємо, що А – це перший вираз, Б – це другий вираз. Якщо у нас буде різниця двох виразів, повторюємо ті самі міркування. А мінус Б помножити на А плюс Б дорівнює на А мінус Б дорівнює А квадрат мінус АБ мінус БА. Ми запишемо АБ більш точніше. І плюс Б квадрат. Зверніть увагу, що добуток двох від'ємних множників в результаті дає додатний результат. Отже, плюс b квадрат дорівнює а квадрат. Зводимо два подібні члени, це буде мінус 2аб і додати b квадрат. Випишемо тепер ці дві формули, пропустивши оці проміжні міркування. Отже, а плюс b у квадраті дорівнює а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат. Якщо ж у нас квадрат різниці а мінус b у квадраті дорівнює а квадрат мінус 2аб плюс b квадрат. Розглянемо такий приклад. Мінус а мінус b у квадраті. Винесемо мінус за дужки, одержимо мінус дужка а плюс b, закриті дужки, і в квадраті. А далі використаємо властивість, що квадрати протилежних чисел рівні між собою. Тобто оцей квадрат все одно, що такий а плюс b у квадраті. Взагалі цю властивість корисно застосовувати і у такому випадку.
А мінус b у квадраті дорівнює b мінус а у квадраті. Оскільки а мінус b і b мінус а протилежні числа, то їх квадрати однакові. Як застосовувати дані формули для конкретних перетворень? Отже, приклад. Х плюс 7 у квадраті дорівнює квадрат суми двох виразів, тобто застосовуємо першу формулу. Перший вираз х, другий вираз 7. Отже, квадрат першого виразу х у другому степені плюс подвоєний добуток першого виразу на другий 2 на х на 7. Після спрощення це буде 14х. І плюс квадрат другого виразу 7 у квадраті 49. Наступний приклад. 2х мінус 4 у квадраті. Це квадрат різниці двох виразів. Квадрат першого виразу 2х до квадрату, це буде 2х помножити на 2х, тобто 4х у другому степені. Оцей мінус показує, що далі перед подвоєним добутком ми повинні поставити мінус. 2 помножити на 2х і помножити на 4. 2 на 2х 4х і на 4 16х. І додати квадрат другого виразу 4 у квадраті 16. 5 y у сьомому степені додати y у другому степені дорівнює до квадрату. Квадрат першого виразу це буде 5y у сьомому помножити на 5y у сьомому. Тобто 25y у 14 степені. Додати подвоєний добуток цих виразів. 2 помножити на 5y у сьомому, це буде 10y у сьомому, і помножити на y у квадрат, це буде 10y у дев'ятому степені. І додати квадрат другого виразу. Y квадрат у квадраті, це буде y у четвертому степені. Ще один приклад. Розглянемо застосування квадрата суми і квадрата різниці двох виразів для спрощення обчислень. Наприклад, 81 у квадраті.
81 відрізняється від круглого числа 80 всього на одиницю. Тому ми запишемо 81 у вигляді суми 80 плюс 1 у квадраті. Маємо квадрат суми двох виразів. 80 – це перший вираз, а одиниця – другий. Застосуємо формулу. Перший вираз у квадраті, тобто 80 у квадраті 6400. Додати подвойний добуток першого виразу на другий. 80 множити на 1 буде 80, і подвоюємо, тобто множимо на 2, 160. І додати квадрат другого виразу. 1 у квадраті буде одиниця. Додамо 6400 плюс 160, 6560. І плюс 1, 6561. Ще один приклад. 68 у квадраті дорівнює. 68 ближче до круглого числа 70. Запишемо 68 у вигляді різниці 70 відняти 2. Дорівнює. Застосовуємо формулу квадрат першого виразу 70 у квадраті 4900. Відняти подвоєний добуток першого на другий. Тобто 2 на 70 – 140 і на 2 – 280. І додати квадрат другого виразу 4. Дорівнює 4900 відняти 280 буде 4620 і плюс 4 – 4624. Формули квадрат суми і квадрат різниці двох виразів використовують для спрощення виразів і розв'язування рівнянь. Спростити вираз 3х відняти 1 у квадраті, відняти 3х додати 1 у квадраті дорівнює. Ми бачимо, що тут двічі можна застосувати формулу квадрат різниці і квадрат суми двох виразів. Перший вираз у квадраті, тобто буде 3х на 3х, 9х у квадраті. Подвоєний добуток першого виразу на другий, мінус 6х. І плюс квадрат другого виразу одиниця. Квадрат першого виразу 9х у квадраті. Але оскільки перед дужками мінус, то всі доданки, які ми одержимо в результаті піднесення до квадрату, ми записуємо з протилежними знаками. Отже, мінус 9х у квадраті плюс подвоєний добуток 6х, але з протилежним знаком, значить мінус 6х і плюс квадрат другого виразу одиниця. Змінюємо знак, мінус одиниця. Дорівнює. Протилежні доданки знищуються.
Подібні ми додаємо мінус 12х. Розв'яжемо рівняння. Дужки відкрити. 3х відняти 5 у квадраті, відняти 9х у квадраті дорівнює 16. Перший крок — необхідно спростити це рівняння. В лівій частині ми піднесемо до квадрату і потім зведемо подібні доданки. Отже, застосовуємо формулу 9х у квадраті мінус подвоєний добуток першого і другого виразу. Добуток цих виразів буде 15х і подвоїмо 30х. І додати квадрат другого виразу 25. Решту рівняння переписуємо. 9х у квадраті дорівнює 16. Ми бачимо, що 9х у квадраті і мінус 9х у квадраті знищуються. В лівій частині залишиться мінус 30х дорівнює. А 25 переносимо в праву частину, оскільки це доданок без х, буде мінус 25. Мінус 25 плюс 16 мінус 9. Ділимо мінус 9 на мінус 30. Х дорівнює, оскільки в нас обидва числа від'ємні, результат буде додатний. 9 тридцятих. Після скорочення на 3 ми одержимо 3 десятих. Х дорівнює 0,3. Ще одне рівняння. Дужки відкрити. 2х мінус 3 у квадраті. Додати. Дужки відкрити. 5 мінус 2х, закрити, відкрити. 5 плюс 2х дорівнює 7. Як і в попередньому випадку, спочатку спростимо вираз в лівій частині. Розкриємо дужки. Для цього в першій частині можна застосувати формулу квадрат різниці двох виразів. Це буде 4х у квадраті мінус 2 на 2 і на 3 12. І дописуємо буквену частину х, і плюс квадрат другого виразу 9. Додати. Можна помітити, що можна застосувати в даному випадку формулу добуток різниці двох виразів на їх суму. Це дорівнює різниці квадратів цих виразів. Тобто перший вираз у квадраті 25, відняти другий вираз у квадраті 4х у квадраті. Дорівнює, праву частину переписуємо.
4х у квадраті мінус 4х квадрат як протилежні доданки знищуються. Записуємо доданки з іксами. Мінус 12х дорівнює. Доданки без іксів виконаємо додавання. 9 плюс 25 – 34. Переносимо в праву частину. Змінюючи знак, буде мінус 34 додати 7. Мінус 34 додати 7 – це числа з різними знаками. Від більшого модуля віднімаємо менший. Від 34 відняти 7 буде 27. І ставимо знак числа з більшим модулем. Мінус. Х дорівнює мінус 27 ділити на мінус 12. Обидва числа від'ємні, результат буде додатний. 27 дванадцятих. Виділимо цілу частину і скоротимо. Х дорівнює. Це буде 2,3, а 3 дванадцятих можна скоротити на 3, буде 1 четверта. Отже, 2,1 четверта. Доведіть тотожність. А плюс Б у квадраті додати А мінус Б у квадраті дорівнює 2а квадрат плюс Б квадрат. Візьмемо перший вираз і перетворимо його. А плюс Б у квадраті плюс А мінус Б у квадраті дорівнює. Застосовуємо формулу скороченого множення. А у квадраті плюс 2аб плюс Б у квадраті. Додати А у квадраті мінус 2аб плюс Б у квадраті дорівнює. Оці два протилежні доданки знищуються. Лишається а квадрат плюс а квадрат 2а квадрат. Додати b квадрат плюс b квадрат 2b квадрат дорівнює. І тут можна помітити, що двійку виносимо за дужки, а у квадраті плюс b у квадраті залишається в дужках. Ми одержали праву частину. Тотожність доведена. Розглянемо ще одну тотожність. Дужки відкриті. А плюс Б плюс С у квадраті дорівнює А квадрат плюс Б квадрат плюс С квадрат плюс 2аб плюс 2АС плюс 2БС. Візьмемо ліву частину і перетворимо її, поки не одержимо праву. А плюс Б плюс С у квадраті дорівнює. Запишемо вираз у дужках у вигляді.
А плюс Б, це в нас перший доданок, додати С, це в нас другий доданок. У квадраті. Ми одержали з вами квадрат суми двох виразів. Тільки перший вираз незвичний нам одночлен, а сума двох одночленів. Дорівнює квадрат першого виразу а плюс b у квадраті плюс подвоєний добуток першого виразу на другий 2c на а плюс b плюс квадрат другого виразу c у квадраті. Дорівнює. Тепер ще раз застосуємо формулу квадрат суми двох виразів ось для цього виразу. Дорівнює, переносимо а у квадраті плюс 2аб плюс b у квадраті. Записали. Розкриємо дужки. Плюс 2ac і плюс 2bc. І плюс c у квадраті. І перепишемо тепер у такому порядку. Спочатку ми запишемо квадрати. Це в нас буде а квадрат плюс b квадрат плюс c квадрат. І запишемо решту подвоєні добутки. Плюс 2аб плюс 2ac і плюс 2bc. Таким чином ми з вами одержали праву частину тотожності, тобто тотожність доведена.